В шестидесятые годы, когда мы просились, э, приезжали там в Москву и на Красной площади с плакатиками первый раз выступали, позвольте татарам вернуться на историческую родину, нас ну, никто не поддержал, кроме одного украинца, Петра Григоренко, генерала. Потом его обменяли на какого-то там засыпавшегося в США разведчика советского. Он дожил на американском континенте свою жизнь, написал воспоминания «В подполье живут только крысы», и там опубликовано его завещание, що коли буде незалежна українська держава і коли буде незалежна українська церква, відспівувати мене українською мовою. И они пришли выполнять его завещание. С тех пор каждый год в день памяти генерала Петра Григоренко они приходят, заказывают и стоят, слушают эту панихиду до конца и потом уходят. Я что хочу сказать? Я хотел бы разбавить э, наше общение тем, что надо <clears throat> не только праздновать официально Дни соборности и, может быть, не только проводить такие конференции, семинары, но и делать над собой каждому маленький подвиг. Выходя из эгоизма национального, языкового, конфессионального, открываясь навстречу друг другу. И когда мы открываем вот таких личностей, такие события, вот такие мероприятия, говоря старым языком, <clears throat> то открывается гораздо больше, что может нас всех соединить.
На території міського замку, де на протязі великого історичного проміжку вирішувались кардинальні глобальні питання для нашої долі. І якраз це є таким віховим, ключовим. Перспективу розвитку медичного університету, медичної освіти якраз і представляє медичний університет. Слід зазначити медичну галузь. Ага, медична галузь зараз переживає етап глибокого реформування, який передбачає розробку нових концепцій щодо надання медичної допомоги, починаючи від первинної до третинного рівня. В місті представлені всі рівні медичної санітарної допомоги. Хочеться зазначити, що саме з ініціативи медичного університету, ректору, його члену-кореспонденту Національної академії медичних наук професору Леоніда Акимовича Ковальчука започаткований проект Тернопільської міської університетської лікарні. Університетська лікарня має, має статус лікувального сучасного закладу, де застосовані найвищі, досить високі технології, як лікувальні, діагностичні, і мешканці міста зможуть скористатися цим.
Тепер е,
Оскільки концептуальність – це є та річ, якої дуже бракує в рамках розвитку нашої держави. Знову ж таки, ми вже перебуваючи в двадцятий рік незалежності, на сьогоднішній день не маємо єдиної концепції, що ми будуємо у нас в Україні. І добре, мабуть, би було відштовхнутися від тих структурних громад, з яких складається ось це велике комплексне поняття держави Україна. І дуже добре, є гарні приклади вже, як відзначали попередні виступаючі, що деякі міста вже в цьому плані визначились, і ми щиро віримо в те, що теперішні чільники міської влади і майбутні будуть десь дотримуватись от навіть цієї концепції, концепції університетського міста, оскільки ідея хороша, ідея хороша, і знову ж таки доводиться, оскільки я виконую обов'язки ще, окрім проректора з наукової роботи, проректора з міжнародних, міжнародного співробітництва, спілкуючись у, на різноманітних зібраннях у світі, вони говорять, ну, навіть оцінюючи кількісні параметри університетської освіти нашого міста, співставляючи із кількісними параметрами міських громадян, вони говорять, що так, ви є справжнім українським Оксфордом чи Кембриджем і так далі, якщо брати чисто статистику. І е, якщо йти по суті, то на сьогоднішній день десь кожен вуз є самодостатнім е, в нас в Тернополі на ринку освітніх послуг загалом в Україні.
Національної академії наук і установ вищих закладів освіти України. Всіх регіонів України в нас будуть брати участь, це молоді кандидати, доктори наук віком до, до тридцяти п'яти років. І саме проект цієї конференції показав, що до Тернополя тягнуться. І це, що ми хочемо закласти в стратегічному баченні нашого міста, як місто Тернопіль, як університетське місто, воно сьогодні вже формується. І багато е, представників інших е, міст, обласних центрів України, навіть того самого Львова, асоціюють Тернопіль саме з його університетами. І, зокрема, навіть вчора до мене був дзвінок голови Ради молодих вчених Донецького національного університету Олександра Трегубова. Російською мовою він спілкувався, але сказав, що в них починаються страшні тенденції, їм вже заборонили вести документацію українською мовою. І вони сам телефонують до нас, що їм робити, радяться і шукають також підтримки. Тому що відчувають, що в нашій освіті починаються дуже, дуже негативні явища, які, на жаль, можуть мати негативне майбутнє. І е, Це також і проведення наукових досліджень, які пов'язані з нашим краєм. І, зокрема, десь ми плануємо зробити в травні місяці такий круглий стіл, форум з молодих, молодих вчених нашого міста, нашого регіону, де ми могли представити наші наукові дослідження, які б вони були.
Теж жити, і у них повинно все ж таки бути світле майбутнє. Я е, хочу підтримати моїх колег, що дійсно університети не є обабіч е, тих всіх процесів, які відбуваються в місті, і не тільки в місті, тому що місто не можна позиціонувати тільки як окрему якусь структуру, а вона є як мінімум в області, а взагалі-то і треба розглядати як в Україні, а е, крім цього і обов'язково треба позиціонувати як європейський регіон. Е, Дійсно, в університетах відбувається досить багато конференцій, причому вони наукові конференції міжнародного спрямування, де сюди приїжджають досить багато представників із тої ж Європи, з Росії, східних країн, з Америки, з Канади, і вони теж в якимось мірі вносять свій внесок в розвиток, чимось допомагають, щось ми у них теж навчаємося. І дійсно, якщо брати науковий потенціал університетів, він досить на високому рівні. Я можу сказати, що технічний університет – це один з самих молодих університетів, який отримав статус національного. Прошлого року ми тільки відзначили університету п'ятдесят років. І на теперішній час, враховуючи двісті самих потужних університетів України, технічний входить постійно в ряду двадцятку.
Поруч. Це справді університетське місто, хоч воно себе не дистанціює себе так сильно, як університетське. Вже те, що Львівський університет серед українських університетів визнаний е, на, е, першим в рейтингу, хоча, правда, в другій тисячі всіх е, університетів е, світу, а далі за ним вже йде Національний університет Київський, потім Києво-Могилянська академія, каже про те, що ми маємо поруч з собою гарне джерело, на яке можна було би, з яким можна було працювати, тішитися і, і так далі. Ми попередні стратегії в Тернополі якісь розробляли, і казав Любомир Чорній, що е, якісь стратегії не були успішними, тому не були реалізовані. Я хочу вам сказати всім, що вони не реалізовані не тому, що вони не були успішними. Вони не реалізовані тому, що навіть тоді, коли вони були створені, то за них ніхто й не брався реалізовувати. Яскравим прикладом цьому є те, що в дві тисячі шостому році був створений стратегічний план розвитку міста Тернополя.
Але той план навіть не попав після того, як помінялася влада, каденція пройшла та, що дві тисячі другий — дві тисячі шостий, то каденція та влада, котра дві тисячі шостий — дві тисячі десятий, навіть цей план не винесла на, на обговорення сесії міської ради через чисто політичні мотиви. В результаті
Формат дуже реальний, конкретний. От я подивився, наприклад, на цей каталог проєктів. Тут схеми, в принципі, якраз, якраз така подача, ефективна подача проєктів, в принципі, і у нас передбачена. Тобто конкретні, конкретна місія проєкту, конкретна схема його реалізації і так далі. Тобто там є бізнес-ідеї, є бізнес-проєкти і так далі. Ми ці всі питання врахували. У нас одною з точок, з точок розвитку нашого міста це є Євро дві тисячі дванадцять. Ви знаєте, що наше місто визнано як тренувальна база однієї з команд, але ми визначаємо підготовку міста до Євро дві тисячі дванадцять не, не тільки в галузі спорту. Ми визначаємо як точку, до якої ми йдемо по підняттю рівня в багатьох сферах, в тому числі в розвитку інфраструктури житлово-комунальної, транспортної логістики і так далі. І так далі. Дуже добре, що зараз є нормальний діалог і співпраця з обласною владою. Є в нас ще один унікаль-, унікальна характеристика з-поміж Західної України, з-поміж України. У нас є більшість, вперше за двадцять років у нас є конкретна більшість в міській раді, яка так чи інакше повинна брати на себе відповідальність і тому зобов'язана і налаштована на нормальну роботу.
Якраз після представника мерії я хотів би сказати, що молодий мер з команди сподівається на допомогу громади і в першу чергу молодих людей, які хочуть бачити місце, яке має розквітнути з часом і так далі. Але мені здається, показник в цьому не тільки теоретичний, і от як ми зараз зібралися, кожен поговорив, кожен пішов по своїй справі. А мені здається, що більше практичний аспект був би цікавий всім жителям міста Тернополя і так далі. Якби молоді люди зібралися та почистили річку, та помалювали паркани, так як колись було. Можливо, ці, ці колись так звані суботники варто вертати, а на Україні вони називалися в старі часи толокою, де будували хату, всі збіглися і будували хату. Мені здається, що зараз інформаційний простір наповнений таким негативом, що пора з цим боротися. Розумієте, от дуже мене турбує майбутнє моїх дітей, моїх внуків, які живуть в цьому місці, і, звичайно, турбує кожного з нас. Ще хочу сказати, я критично хочу знаєте, віднестися до якості навчання в наших вищих учбових закладах. Тому що у нас є кількісний показник, а якісний. Я просто як практична людина скажу, ми, от є у нас фінансово-економічна академія, ми об'явили, у нас не було бухгалтера довгий час, і хоча ми всі, всі члени сім'ї є приватні, спрощена система оподаткування, нам потрібен був бухгалтер, який, ну, скажімо так, не, не мав би особливого досвіду там роботи в великих організаціях, бо всі пишуть там газету. І ми написали об'яву, що дивно, при такому кількості випускників фінансово-економічної академії до нас не звернулися. Ну, ми кажуть, що ми жорсткі. Ну, тому і